Усім доброго дня! Ви на каналі Життя Пасічника. Значить, я відновлюю роботу свого каналу, так як я придбав телефон, на що знімати є. Придбав мікрофон. Вже буду знімати відео часто. Тому можете задавати в коментарях питання. Ось дивіться, як я вирішив. Я не знаю, що знімати, але просто в Ютубі там багато вже всяких відео. Там, ну, одне і те ж знімати теж якось не це. Це відео я вирішив зняти, як за допомогою тих кормів, що в вулику, ефективно розібратися, щоб не так, щоб бджоли, займаючи пару рамок, дійшли до заду і вмерли від голоду. А по боках ще є мед. Вони не перейдуть на бік, вони підуть от дозаду, якщо не буде більше меду, вони посипляться. Тому дивіться, як зробити. Як у вас клуб бджіл, наприклад, займає 7 рамок. Ось візьмемо 7 рамок, і тут клуб у вас от вже дозаду дійшов, чи там допереду, вони ззаду наперед можуть йти, спереду назад. В більшості випадках він назаді отут. Якщо вже назаді і вже характерний йде як то гул від них, вже вони не так себе поводять, як треба, значить в них немає що їсти. Може бути і кліщ, може бути багато що, але одна з причин, що в них немає що їсти. Тоді вони будуть гудіти, дуже нестандартно себе вести. Значить, ви дивитесь, у вас є моє ще рамки, які вони не займають. Або у вас є рамки, які ви сховали там в сховищі на запас з медом. Тому дивитесь, ось крайні рамки є у вас отут. Візьмемо, от, наприклад, на 9 рамок у мене тут. І отут на 7 рамках сидить, а ці дві рамки, вони маломедні, але їх бджоли не достають до них. Бджоли, якщо не достають через рамки, вони не перейдуть на цю рамку. Тут може бути корм, і вони можуть померти. Від цього, що тут, як то був корм, а тут, де вони сиділи, не було. Тому ви отак дивитесь, де край сім'ї, де край клубу. Ви дивитесь, от, наприклад, на 7 ранці край. Легенько, коли температура вже повітря на дворі, значить десь плюс 1, плюс 2, плюс 4, плюс 5, це взагалі буде ідеально. Берете цю рамку, вона там маломедна чи що, чуть-чуть шкрабнули її. Чуть-чуть. І цю рамку, оцю, що займають її бджоли, вона отут вже кінчається клуб, легенько відсуваєте. Легенько. Тут, де кінець клуба, там бджіл небагато. Вони там, бджіл буде десь чуть-чуть тако. І вони відстануть.
І цю рамку з медом замість цієї кладете. Ось так. Ось так замість цієї. І цю рамку з другого боку теж можете. Оця там маломедна чи що там. Чуть-чуть її шкрабнули. Небагато шкрабнути, тому що як багато шкрабнете, то може полятися, потекти на дно мед. Відсуваєте легенько цю рамку і ставите бджолам цю. І все. І таким чином сім'я вже буде доставати до меду, і вона оцей. Ну це на випадок, якщо немає кормів. Розумієте? Якщо є корма, то взагалі цього робити не потрібно. Але на випадок, якщо от, або має сім'я загинути, або, ну, лучше так, бо так як купувати зараз канді чи що, це дуже дорого, зараз ціна на мед ні по чому. Тому можна отак скористатись таким методом. Це зараз можуть багато хто написати, що це там погано для бджіл, це так не робиться, що треба достатньо корму залишати бджолам. Так, все вірно, треба залишати достатньо корму, все. Но є такі випадки, коли от немає меду. Я знаю багато пасічників і всі працюють по-різному, розумієте? Такий метод він хороший, тому що не треба купувати канді всім розставляти, це все, бо воно дорого. В коментарях запитуйте запитання, що ви не зрозуміли. Буду відповідати. Но в запитаннях я не можу відповісти так, як розгорнуто, розумієте? Це дуже багато писати і взагалі це так не буде розмови, коли це. Тому пишіть свої запитання, яке запитання набере саме більше лайків, буде увага до нього, до цього запитання, то я зніму відео і відповім на це запитання. Це буде так само, як ніби ви поставили канді зверху. Канді зверху ставите, доступ бджіл до канді є, і вони починають брати. І так само з цією рамкою. Якщо ви її притулите до бджіл, вони почнуть з нею брати, один одному передавати. Бджоли навіть з одного кінця в другий клуб, вони собі передають, передають їжу, і так вони виживають. Кому канал цікавий, кому цікаве бджільництво, професійне бджільництво, сучасне бджільництво, підписуйтесь на мій канал, ставте палець вверх, будемо знімати відео, будемо спілкуватися. Всім привіт!